Час вітати весну. Прилітають маленькі вже комашки, прокинулися хробачки і жуки. Давайте з вами виконаємо сьогодні хробачка із серветки. Для цього нам знадобиться мисочка з водою, одна серветка, олівець, маркер, ножиці і листочок або файлик для того, щоб підстелити на стіл, щоб не забруднився. Серветочку відкриваємо і розрізаємо навпіл. Одну половинку залишаємо, а другу будемо з вами використовувати. Беремо маркер. З одного боку, де згин, ми кладемо його доверху і бокові краї будемо промальовувати. Спочатку ми з любого боку малюємо одну довгу лінію. Від цієї лінії, якщо з цього боку, значить від цієї, або з цього боку малюємо. Це не важливо. І від цієї лінії малюємо ось такі рисочки до другого боку на невеликій відстані. Як штрихування. Паралельні, бажано на одній відстані одна від одної. Потім беремо олівець, приставляємо до цього краю, який в нас там, де згин, і намотуємо цю серветочку міцненько на олівець. Коли змотали, ми збираємо цю серветочку на олівці у таку гармошку. У нас утворився такий маленький хробачок. Знімаємо його з олівця і дивимося, як він буде рости у воді. Кладемо у мисочку з водою і слідкуємо. Хробачок росте. Бажаю вам успіхів!